Привіт! Сьогодні ми поговоримо про D T F-друк. Нещодавно ми придбали ось такий D T F принтер. Це одна із найсучасніших моделей. Цей принтер має дві друкуючі головки з роздільною здатністю три тисячі двісті D P I. Друкує десь приблизно п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів плівки за годину. Має автоматичну сушку, у якій регулюється подача клею та температура. І на виході ми отримуємо дуже якісні зображення. Процес друку починається з того, що оператор принтеру збирає всі файли, налаштовує та відправляє на друк. Друк починається з того, що на спеціальну термоплівку, яка витримує дуже високі температури, друкуючі головки спочатку наносять шар кольорової фарби, а потім шар білої фарби, що дозволяє принту зберегти яскравість після перенесення на темні речі. Далі на свіжий принт наноситься сухий клей-порошок, який після запікання набуває гладкої форми. В такому стані принт на плівці може зберігатися декілька місяців. На виході ми отримаємо плівку із зображеннями. Вона може бути, як у нашому випадку, там сорок сантиметрів, може бути декілька метрів у довжину. На ній буде зібрано усі принти, які ми надрукували. З зворотнього боку ми можемо побачити білий шар фарби та клей. Після цього ми просто вирізаємо необхідний нам принт, як нам зручно, і будемо переносити його вже на виріб. Далі просто вирізаємо принт із плівки і отримаємо ось такий шматочок плівки із принтом. Для перенесення зображення з плівки на поверхню виробу нам знадобиться термопрес, на якому можна налаштувати температуру від ста тридцяти до ста п'ятдесяти градусів. Температура налаштовується в залежності від типу матеріалу. Ми рекомендуємо вам тестувати температуру на маленькому шматочку матеріалу, чи не буде він пошкоджений від високої температури. І в залежності від цього регулювати її в меншу або в більшу сторону. Ось ми взяли ось таку чорну футболку із стовідсоткової бавовни. Зараз ми її розміщаємо на поверхні пресу, так аби нам комфортно було зрозуміти, в якому місці наносити принт. Беремо плівку і розміщаємо її рівно по центру. Перший раз ми запікаємо п'ятнадцять секунд при температурі сто сорок градусів. Ця температура ідеально підходить під цей матеріал. Тепер чекаємо, поки принт охолоне. Плівка буває різною. В даному випадку це плівка, яка знімається на холодну, тобто треба почекати десь секунд двадцять, і після цього можна знімати вже плівку з виробу. Після того, як принт охолонув, ми знімаємо плівку. Знімається вона досить легко.
І отримуємо вже майже готове зображення. Чому майже? Тому що нам треба ще е, запекти його один раз на п'ять секунд. Цього буде достатньо, аби клей та зображення глибше занурилися в структуру тканини. Все, наша футболка готова. Як бачимо, кольори насичені, принт дуже еластичний, то ми можемо його навіть розтягнути без пошкодження. Таким чином можна наносити зображення на будь-які тканини, будь то синтетичні або натуральні, тільки потрібно регулювати температуру. Також на наочному прикладі ми вирішили вам продемонструвати дві футболки з однаковими принтами. Ось ця була зроблена а, на цьому тижні, ця майже два роки тому, я її особисто носив і пралася вже більше тридцяти разів. Тут ви можете побачити, що переживши стільки пранів, принт лише трохи втратив насиченості кольорів, але не потріскався та залишився неушкодженим. Отже, якщо вас зацікавив цей вид друку і ви хочете замовити рулонний друк або друк на виробах, в описі до цього відео ми залишимо контакти нашого менеджера, він зможе відповісти на всі ваші питання та надати вам прайс на наші послуги. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо намагатися випускати частіше цікаві відео про виробництво, все, що пов'язане зі швейним виробництвом та друком, D T F-друком.